США внесли до санкційного списку понад 100 компаній, пов'язаних з російським військово-промисловим комплексом. Про це йдеться в повідомленні Міністерства фінансів країни. Йдеться, зокрема, про російських виробників військової техніки від безпілотників до кораблів і компонентів до неї, компонентів вибухівки, боєприпасів, електроніки, а також заводи з ремонту військової техніки. Окремо в указі згаданий банк «Точка», заснований для надання фінансових послуг суб'єкту, що забезпечує амуніцією російських солдатів, та російська компанія «Екодор», яка перевозить російські військові вантажі.
Ці обмеження – це лише частина найбільшого за останній час пакету санкцій США проти Росії. Так, в повний список потрапили понад 300 фізичних і юридичних осіб, зокрема з Китаю, Білорусі, Туреччини, ОАЕ та інших країн. Ну і крім компаній військово-промислового комплексу, до чорного списку Сполучених Штатів потрапили енергетичні, військово-промислові і фінансові компанії, підприємства, які займаються відмиванням золота, а також іноземні банки, які співпрацювали з Росією, китайські компанії, які постачали в Росію товари подвійного призначення, і росіяни, відповідальні за примусову депортацію українських дітей. Крім того, США запровадили заборону на деякі послуги, пов'язані з IT і хмарними сервісами.
Велика Британія приєдналася до санкцій США про 50 нових позицій в списку обмежень проти РФ і повідомили в уряді країни. Зокрема, вводять санкції проти кораблів російського тіньового флоту, які використовують для обходу санкцій і продажу нафти, а також проти СПБ та Мосбіржі, фінансових установ, постачальників боєприпасів, верстатів, електроніки та товарів подвійного призначення. Зокрема, компанії з Китаю і Туреччини. Водночас Центробанк Росії заявив, що віднині юань стане основною іноземною валютою в країні після введення санкцій проти фінансового сектору РФ.
Ну і нові санкції США вже позначилися на валютному ринку країни-терористки. Рубль стрімко почав падати. Люди кинулися скуповувати євро і долари, поки вони доступні на московській біржі. І в дочірніх структурах, в деяких російських банках готівковий курс американського долара доходив подекуди до 200 рублів, в той час як офіційно, за даними Центробанку, він становить всього 89 дерев'яних. Приблизно на такому ж рівні відбулися угоди за цією валютою на московській біржі 11 червня, в останній день, коли велися торги з доларом та євро. Від учора торги з розрахунками в доларах та євро на московській біржі не проводять через накладені санкції. В Центральному банку РФ заявили, що всі угоди з купівлі-продажу західної валюти відбуватимуться на позабіржовому ринку.
І, знаєте, так традиційно з Кремля почали сипатися погрози. Заступник голови Радбезу РФ Медведєв погрожує НАТО війною в космосі, і він також закликав шкодити економікам, інститутам та громадянам тих країн, які запроваджують санкції проти Рашки.
І про санкції, і не тільки про санкції поговоримо далі з Іллею Несходовським, це економіст, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Пане Ілля, добрий день, вітаємо вас.
Доброго дня.
Я в першу чергу перед тим, як спитати про санкції проти Росії і от її ситуації з валютою, з тим, що там наговорила Набіулліна, з тим, що вони можуть перейти на юань, я хотів би на початку запитати про оці тези Путіна, які сьогодні прозвучали. Він сьогодні відвідав Міністерство закордонних справ Росії і там наговорив багато чого цікавого про те, що як вони, наприклад, готові зупинити, прямо кажуть, зупинити війну. Тобто вони кажуть, що якщо Україна там покине 4 українські області, мається на увазі Збройні сили вийдуть з 4 областей, які вони вже включили в свою конституцію, то вони в ту хвилину готові ж одразу зупиняти вогонь і йти на переговори. І на вашу думку, це може бути пов'язано зараз з ситуацією з валютним ринком в Росії, з найсильнішим санкційним тиском, який нарешті увімкнув Вашингтон проти Росії?
Ні, це просто маячня, яка була сказана, тому що це не мирний переговор, не зупинка війни, це капітуляція. Ну, про те, що є варіант капітуляції, ми знали з перших днів війни. Тобто здайтесь, відмовтесь від своїх озброєнь, відмовтесь від своїх зовнішньоекономічних, зовнішньополітичних зв'язків, відмовтесь від того, що хтось має бути стати гарантієм нашої безпеки, і таким чином тоді не буде війни. Тобто, іншими словами, це відверта позиція такого шантажиста, який взяв в заручники терориста, який взяв заручники жертву і говорить, от якщо ви зараз виконаєте мої вимоги, то я не буду стріляти. При тому, що ці вимоги фактично означатимуть, що жертва має бути, ну, практично вбита. Тому я би не розглядав ці тези, які пролунали, як ті, які варто оцінювати. Там немає ніяких поступків. Це просто маячня, на яку, ну, навіть звертати увагу немає сенсу. Тому що це, я от собі намалював таку картину, умовно, Берлін, в своєму бункері сидить Гітлер, а у нього війська союзників вже знаходяться на підступах, і він говорить: ми готові зупинити війну, якщо ви зараз підете з тих територій, які ми там захопили станом на 41 рік. Ну, повна маячня, так само треба відноситися до таких слів цього божевільного карлика і зараз. Це не має жодного сенсу.
Так, добре. Тоді, можливо, чи є сенс в тому, що от зараз росіяни кинулися скуповувати долари і євро, валюту, тому що курс стрибнув дуже сильно, рубль впав, і взагалі безпрецедентні санкції торкнулися Росії. І при тому я бачив, ну не знаю, наскільки це серйозно, але ніби як заяви голови Центробанку Ельвіри Набіулліної російської, вона казала, що з 1 липня там взагалі виходить, ну тобто будь-які операції з доларом і євро будуть під забороною, вони просто, ну, їх не існуватиме. Як на мене, це дуже серйозні наслідки.
Звичайно, серйозні наслідки. Я просто поясню, ми, звичайно, реагуємо умовно на курс, і для пересічного громадянина курс – це якийсь показник. Але я би на це не звертав такої сильної уваги, тому що зараз є певна паніка, відповідно, там курс злетів. Але перша позиція. Долар фактично забороняється його ходження на євро ходження на територію Росії. Всі компанії європейські, там, які інших країн, які лишилися працювати на території Росії, тепер стикаються з такою реальністю. А ви не зможете назад отримати свої кошти. Тобто, якщо ви будете поставляти якусь продукцію, то за цю продукцію з вами не розрахуються. Якщо ви заробили якісь кошти внаслідок діяльності на території Росії, ви їх звідти не виведете. Все, вас попереджали, що ви рано чи пізно ситуація буде погіршуватися. Забудьте про свої філіали, забудьте про свої компанії, які зараз знаходяться на території Росії. Фактично, ви їх самі тим, що ви фінансували ворога, ви їх поховали. І той міфічний прибуток, який ви отримали за рахунок тих компаній, які вийшли з російського ринку, то ви про нього також забудьте. Він так само лишиться в Росії. На Росії, і у вас там якоїсь можливості вивести не можна. Це перший момент. Другий – зовнішня економічна діяльність. Це означатиме, що вона буде дуже сильно обмежена. У вас залишається умовний партнер лише тільки Китай, який, звичайно, буде приймати китайський юань. Це зрозуміло. Але разом з тим, всі інші країни, куди ви продаєте, виникає питання, а як вони будуть розраховуватися? Як у них будуть здійснюватися відповідні операції? Як вони будуть відповідно платити або щось купувати? У вас нема належних розрахунків. Тобто це є потужний удар по вашій зовнішньоекономічній діяльності. Нафту бартером якимось чином, тобто це знову ж таки для вас є серйозний удар по вашій економіці, ви не зможете нормально здійснювати зовнішню економічну діяльність, а значить приток валюти суттєво зменшиться. Далі потім інвестиції, які, ну, якісь дрібноті, але там щось було, тепер не можна вивести. Тобто, іншими словами, ви закрилися, повністю ізолювалися від всього зовнішнього світу.
І це призведе до того, що ніякі технології, абсолютно нічого на території Росії приходити не буде. Поки що з цими заявами нема до кінця усвідомлення у кремлівської верхівки, що з чим ви стикнулися. Ви стикнулися з економічно-фінансовою катастрофою, з повною ізоляцією. І ті санкції були ще такі подібні санкції. Я от розрізняю три таких потужних ударів. Це вперше дні війни, коли заморозили золотовалютні резерви, і це був дуже потужний удар, але їх тоді врятувало підвищення ціни на нафту, які дали необхідні фінансові ресурси, таким чином компенсували ті частково втрати, які були. Другий – це заборона торгівлі на нафту, але знову ж таки, внаслідок того, що і Європейський Союз, і Сполучені Штати недостатньо контролювали відповідно дотримання цього цінового ліміту, ви цей ресурс змогли, скажімо, трошки компенсувати. Зараз третій удар, який вже фактично паралізує вашу фінансову систему. Як вони виживуть від цього? Ну, подивимося, тому що ще лишається, звичайно, китайський юань, і частково, можливо, залишиться здійснення розрахунків через криптовалюту. Подивимося, що вони будуть, які заходи, які ланцюжки будувати для того, щоб обходити цю заборону.
Ну, а чи зможе їх врятувати юань? Ну, от вони ж кажуть, що ну окей, долар, євро, де нічого страшного. Перейдемо на юань і так само будемо <laughs> проводити всі операції. Ну, я розумію, що це ми говоримо в межах держави, в межах крупного бізнесу, державного сектору, от торгівлі паливними матеріалами і всім таким решту.
Ні, не врятує. Чому? Тому що для того, щоб розраховуватися юанем, необхідно, щоб і інша країна продавала Китаю достатньо продукції, за які отримували юань. І потім перераховували цей юань безпосередньо вже Росії. А цього нема. Тобто Китай не також багато покупує у світі. Він переважно купує лише тільки там нафта, газ по структурі його експорту в країні і якісь ресурси. Ну, таких країн небагато. Як результат, ну, це не врятує Росію в здійсненні зовнішньої економічної діяльності. Звичайно, вони зараз будуть шукати якісь шляхи обходу, зокрема, там якісь ланцюжки будувати там через Казахстан, Узбекистан, Китай, там Об'єднані Арабські Емірати, потім ще, можливо, якісь країни, можливо, через Туреччину щось будуть проводити. Але ще раз наголошую, всі мають зрозуміти, Китай, США налаштовано достатньо серйозно. Всі, хто будуть співробітничати з підсанкційними компаніями, ви так само попадете під вторинні санкції. Дуже важливо, до речі, за цим слідкувати і реагувати дуже оперативно, щоб не було так, як з ціновим лімітом на нафту у 2023 році.
Ну і знову ж таки, от друга частина мого питання була це: ми все говоримо про державний сектор, про ну, операції у валюті на рівні держави. А от звичайні росіяни, вони як взагалі? Я знаю, що окрім Москви, в них в цілому особливо не популярно там стежити за курсом, купувати валюту. Мав колись нагоду поговорити зі своїм колишнім другом, який там живе, він каже: я на це не звертаю взагалі увагу. Але бачимо черги насправді біля обмінників, і така трошки в них суматоха. Як в звичайних людей буде з валютою, і чи це не стане якимось поштовхом до того, що вони нарешті почнуть розуміти, що кудись не туди вони йдуть?
Ну, дивіться, а з приводу, що буде відбуватися, дефіцит імпортних товарів, імпортних комплектуючих, все, що приходить з-за кордону. Тобто, якщо Китай ще буде поставляти, то по іншим країнам це питання. А це означатиме дефіцит, а дефіцит означатиме зростання ціни. А ще один такий дуже важливий момент, от виходячи з макроекономіки, тоді, коли ви вилучаєте розрахунки доларами, то в даному випадку та зайва рублева ліквідність, яка у нас на сьогоднішній день, спровокує ще більшу інфляцію. І це, звичайно, вдарить навіть по тим, хто не слідкує за курсом. А інше, вони не, скажімо так, не купують долар. Чому? Тому що у них немає для цього належної кількості грошей. У них 80%, 90% все уходить на поточне споживання. Щось там відклали і потім знову ж таки якусь коштовну річ купили. Тому вони і не накопичують, відповідно, собі в доларах. А в Москві там, звичайно, в Санкт-Петербургі, там, в крупних містах така тенденція є. Але знову ж таки, це ненадовго. Зараз, можливо, хтось і купить, далі все. На цьому буде припинено. Я переконаний, що вже через декілька тижнів взагалі заборонять вільне ходіння долара по країні. Тобто закриють всі валютні обмінники. Це перший крок, а далі потім і питання по банків. Також будуть забороняти здійснювати валютні операції. Ну, подивимося.
Клас, чекаємо. Чекаємо цього, будемо стежити і впевнений, з вами ще зв'яжемось, щоб ви нам це прокоментували. Дякуємо, пане Ілля. Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі АНТС, щойно був з нами.
Добре.